Добрий день, малята! До нас на заняття хтось завітав. В краю лісів річок має дім лісовичок. Він про все у лісі дбає, пильним оком доглядає. Так, це лісовичок, і він запрошує нас в ліс. Ми вирушаємо в ліс. А що таке ліс? Ліс – невичерпне багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини, захищає річки, ґрунти. Ліс є джерелом кисню. Ліс – великий будинок, де живуть різні тварини, птахи, ростуть різноманітні дерева, кущі, трави. Ліс є домівкою багатьох тварин, і лісовичок пропонує відгадати загадки. Під соснами, під ялинками лежить мішок з голками. Їжак. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває, в дупло ховає. Білка. Руда з пухнастим хвостом живе під кущом. Лисичка. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. А ще лісовичок пропонує знайти зайву тваринку. Так, молодці, це кішка, собака і коза. Ліс треба берегти, тому лісовичок нагадує про правила поведінки в лісі. Ці знаки нагадують, що не можна робити в природі. Ось деякі з них. Не ламати гілочок, не рвати квіточок, не смітити, не залишати багаття в лісі. Давайте намалюємо осінній ліс для лісовичка. Для роботи нам потрібно папір, гуаш, вода, ватні палички, пензлик, простий олівець. Спочатку треба намалювати простим олівцем три похилих лінії, що позначають горизонт і стежку в лісі. Потім зафарбувати небо, землю та стежку. Малюємо дерева на задньому плані тонкі стовбури, а на передньому стовбури високі у дерев. Промальовуємо гілочки.
Тепер ватними паличками малюємо листя, змінюючи фарби. І малюємо листочки, які впали додолу на зиму. Я взяла, бачите, жовту гарячу фарбу, а тепер червону. Ось так. Можна промалювати ще птахів, які летять у вирій. Подивіться, який вийшов різнокольоровий ліс. Думаю, що лісовичку сподобається. Чекаю на ваші малюнки, малята. До нових зустрічей!